І ось брожу я по великим копаням, і ось іду я по великим копаням, і бачу надпис: Великі Копані, великі, не малі, великі Копані, такі мені рідні. І ось брожу я по великим копаням, і ось іду я по великим копаням, і бачу надпис: Великі Копані, великі, не малі, великі Копані, такі мені рідні. І ось брожу я по великим копаням, і ось іду я по великим копаням, і бачу надпис: Великі Копані, великі, не малі, великі Копані, такі мені рідні.